Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 8 січня. Сьогодні триває уже 1415-та доба російського терору проти України. Попри всі виклики, регіон нині випробовує ще й негода. Зночі сніговий покрив суттєво зріс, ускладнивши рух на дорогах та додавши роботу комунальним службам. Снігопади, хуртовини та ожеледиця створюють додаткові труднощі для водіїв і мешканців міста та громад. А про те, як справляються з негодою на Хмельниччині та про головні події четверга в області, розповімо вже за мить на 33-му телеканалі. Тож не перемикайте.
Сніговий колапс на Хмельниччині. Складні погодні умови продовжують випробовувати автошляхи регіону. Інтенсивні снігопади та хуртовини, за прогнозами синоптиків, триватимуть ще щонайменше добу, а зменшення опадів очікується після 3-ї години ранку 9 січня. У зв'язку з цим дорожні служби переведені на посилений режим роботи. Наразі спецтехніка безперервно працює на автошляхах державного значення, аби забезпечити безперешкодний проїзд транспорту та мінімізувати наслідки негоди.
У зв'язку з складними погодними умовами, а саме інтенсивними опадами у вигляді снігу, хуртовинами, що триватимуть ще протягом доби, зниження снігопаду передбачається після 3 години ранку 9 січня. Дорожники працюють у посиленому режимі. Залучено більше 100 одиниць спеціалізованої техніки та 130 працівників. Наразі станом на ранок рух транспорту автошляхами державного значення забезпечено. Абсолютно непроїзних доріг немає. На даний час вже залучається важка снігоочисна техніка, автогрейдери та механізована техніка з відвалами. Ситуація складна, однак контрольована. Якщо виникне необхідність запровадження обмежень руху автотранспорту дорогами державного значення, про це додатково повідомимо. Нагадуємо, що служба відновлення в Хмельницькій області не є балансоутримувачем доріг комунального та місцевого значення. Прохання усім водіям поступатися дорогою спеціалізованій техніці та з розумінням ставитись до ситуації, що виникла через складні погодні умови, адже снігоочисна техніка не може одночасно проїхати по всій протяжності мережі доріг державного значення. Закликаємо водіїв та пішоходів бути максимально уважними та обережними.
Хмельницький під сантиметрами снігу. Наше місто, як і більшість обласних центрів західної частини України, накрив потужний снігопад. Із ночі в Хмельницькому випали кількасантиметрові опади, а разом з тим з'явилося чимало роботи й для комунальників.
Працювало вночі 11 машин з відвалами і піскострусів на основних магістральних дорогах. Працювало 7 тракторів зі щітками. Також працює техніка з комунальних підприємств, управляючих муніципальних компаній у себе в дворах.
Ну і залучено наразі до прибирання близько 300 двірників. Також зараз до комунальної техніки долучаємо приватників для того, щоб допомогли боротися з наслідками такого снігопаду.
Насамперед комунальники розчищають основні магістралі, маршрути громадського транспорту, під'їзди до лікарень та соціально важливих об'єктів. Але крім важких погодних умов, додалися труднощі з кадрами.
Та техніки і людей ніколи не вистачало. І тим більше не вистачає тоді, коли ми у великій війні вже 4 роки. Звичайно, що і не завжди є та кількість водіїв, яку б ми хотіли мати, а про двірників і говорити, я думаю, не варто, їх завжди не вистачало. Точно не буде потреби, щоб люди десь самі виходили з лопатами і щось підсипали. То все комунальники зроблять. Більша проблема може бути на підйомах традиційних, на Свободи, на Старкон-шосе, на Західноокружній. Але про неї також комунальники знають і час від часу туди техніка під'їжджає, поза чергою його прогортає.
Хмельничани кажуть, роботу комунальників хоч і бачать, але з погодою змагатися все-таки не виходить.
Може, трошки частіше, а так, в принципі, нормально.
Слизько, тому що там лід, а зверху сніг присипав, то слизько.
Неможливо його весь собрати. Це так тільки хочеться, але це не.
Підсипає. Підсипає сніжок.
Паралельно для мешканців за ініціативи міських владців рятувальники розгорнули й пункти незламності. Поки що їх у місті два – біля торгівельного центру у мікрорайоні Озерна та на майданчику перед кінотеатром Шевченка.
Дані пункти незламності обладнані усім необхідним. Там є світло, інтернет, опалення, можна навіть переночувати, є пеленальні столики, є дитячі зони, інтернет, Wi-Fi, все абсолютно для того, щоб люди за необхідності прийшли і комфортно собі там могли поперебувати. Також є теплі напої, є продукція ЮНІСЕФ навчальна, де дітки чи навіть дорослі можуть повчитися, погратися.
Інші пункти перебувають в готовності до відкриття і за рішенням органів місцевого самоврядування, мається на увазі комісії ТПНС чи координаційні штаби, готові протягом 2 годин розпочати свою роботу для надання допомоги населенню та забезпечення належних умов життєдіяльності.
Водночас міські служби просять хмельничан із розумінням поставитися до складних погодних умов, за можливості відкласти поїздки та залишитися вдома, аби зменшити ризики на дорогах. Адже за прогнозами синоптиків, найближчим часом негода не відступатиме. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини 33 канал.
Безпечна зима. У Кам'янці-Подільському поліцейські нагадали школярам правила безпеки на дорозі взимку. Інспектори служби освітньої безпеки поспілкувалися з дітьми про обережність на слизьких тротуарах і біля активного автотрафіку. Поліціянти нагадали, що переходити дорогу потрібно лише у встановлених місцях, уникати небезпечних ігор поблизу машин і обов'язково носити світлоповертальні елементи у темну пору доби, щоб бути помітними для водіїв. А на завершення розмови правоохоронці роздали дітям яскраві флікери. Єдина платформа для виклику всіх екстрених служб. МВС запустило офіційний застосунок 112. Відтепер звернутися по допомогу можна одночасно до поліції, рятувальників, медиків та аварійної газової служби. Головна перевага сервісу – можливість повідомити про ситуацію через інтернет, зокрема Wi-Fi. Скористатися застосунком можна в пунктах незламності, магазинах чи поштових відділеннях, де є доступ до мережі. Це особливо важливо під час блекаутів або у місцях без мобільного зв'язку. Механізм роботи простий. Користувач натискає кнопку виклику, повідомляє про подію, після чого оператор самостійно визначає, які саме служби необхідно направити на допомогу. Тому у міністерстві радять завантажити застосунок заздалегідь і встановити його своїм близьким. Це може зекономити час і врятувати життя у критичній ситуації.
Вибігла з дому та не повернулася. У Хмельницькому уже понад тиждень шукають трирічну домашню улюбленицю Кане Корсо Беллу. За словами господарів, разом з іншою собакою вона випадково вибігла з власного двору ще 30 грудня. Та з того часу додому не прийшла. Господарі з друзями, небайдужими хмельничанами та рятувальниками шукають тварину по усьому місту та навколишніх селах. Для пошуків залучили навіть безпілотники, та поки що безрезультатно. Власники чотирилапої стверджують, попри свою масивність, Белла дуже дружелюбна, не агресивна та не кусається, а через стресову ситуацію може бути ще й налякана.
Можливо, хтось побачить Беллу, то, будь ласка, напишіть. І якщо по можливості притримайте, собака не агресивна, собака дуже добра. От, будемо дуже вдячні, нагадаю, за винагороду. Шукаємо собачку.
Якщо вам щось відомо про місце перебування Белли, звертайтеся до поліції або за номером телефону 067 603 71 35. Нищівний вогонь. За минулу добу на Хмельниччині підрозділи ДСНС ліквідували 6 пожеж. Двічі рятувальники виїжджали на виклики у Хмельницькому. На вулиці Київській загорівся легковий автомобіль, а на вулиці Міцкевича сталася пожежа в житловому будинку. Причини загоряння наразі встановлюють. У місті Ізяслав вогнеборці також загасили дві пожежі – у господарській споруді та житловому будинку.
За попередніми даними, ймовірною причиною обох загорянь стали короткі замикання електромережі. Однак трагічний випадок стався у Шепетівці на вулиці Соборності. Під час пожежі в житловому будинку, ймовірною причиною якої є підпал, рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка 73-го року народження. Ще двох травмованих осіб вдалося врятувати. Не обійшлося без займань й у Деражні. Там, у житловому будинку, надзвичайники врятували трьох громадян. Причина загоряння встановлюється. Майже 6 тисяч новорічних дерев продали лісівники на зимові свята. Такі цифри опублікували у Подільській філії державного підприємства «Ліси України». За їхньою інформацією, у грудні 25-го року по філії працювали 83 різдвяні ярмарки. Це офіційні майданчики, на яких лісівники реалізовували новорічні дерева, вирощені на власних плантаціях. Загалом за місяць роботи вдалося продати 5748 різдвяних дерев на майже 1 мільйон гривень. Більш ніж половину від всієї суми виручили на Хмельниччині, де лідером стало Ярмолинецьке надлісництво. Відомо, що середня вартість купленого деревця склала 170 гривень, а найбільшим попитом традиційно користувалися ялини та сосни.
9 січня на Хмельниччині продовжить вирувати негода. Синоптики знову оголосили попередження про небезпечні метеорологічні явища. Діє перший жовтий рівень небезпечності. Протягом ночі та вранці область накриють снігопади, місцями значні з хуртовинами. У денні години сніг послабшає, однак на дорогах збережеться ожеледиця. Вітер північно-західний зі швидкістю 7-12 метрів за секунду, з поривами до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області протягом доби становитиме від 8 до 13 градусів морозу. У Хмельницькому очікується 8-10 градусів нижче нуля. Рятувальники та синоптики закликають водіїв і пішоходів бути максимально обережними, дотримуватися правил безпеки та за можливості обмежити поїздки під час негоди.
Такими були новини четверга. Попри складні умови сьогодення, тримаємося разом. Але пам'ятайте, безпека передусім. У разі оголошення повітряної тривоги не зволікайте, йдіть в укриття, не ігноруйте загрози. Адже краще провести зайві хвилини у безпечному місці, ніж наражати себе та близьких на небезпеку. Крім цього, подбайте й про тривожну валізку з речами першої потреби. А також слідкуйте за оперативною інформацією з офіційних джерел, зокрема на нашому сайті та сторінках у соцмережах. Зустрінемося вже завтра. Бережіть себе.